Вітаю, друзі, вас на моєму каналі. Мене звуть Катерина, і в цьому відеоуроці ми будемо робити кольє на базі силянки, розшите кристалами. Ідея цього кольє в мене виникла, коли я отримала запит зробити кольє до квітчастої сукні. Від кого б ви думали? Від самої себе. Так, я той самий чоботар без чобіт. Тому я вирішила не просто зробити собі кольє під сукню, але й відзняти невеличкий майстер-клас, який, я впевнена, буде дуже вам цікавий. Приступимо до роботи. Отже, для роботи я взяла бісер двох кольорів, це Toho 11, нитку Міюкі, біконуси 4 мм двох кольорів, навети 10 на 5 мм і оправи до них. На початку, як завжди, зав'язую стопорну бісеринку для зручності. Кінець цієї нитки я не чіпаю, потім я за допомогою цього хвостика прикріплю з цієї сторони кольє мої конектори. Робимо перший набір. 3 зелених бісерини, 7 рожевих. Підтягуємо до стопорної бісеринки і робимо наступний набір. 3 рожевих бісерини, зелений біконус, 4 рожевих бісерини, зелений біконус і 3 рожевих бісерини. І проходимо в останню бісеринку в зворотньому напрямку і в 4 наступні за нею. Набираю 2 рожевих бісеринки, 3 зелених і проходжу в нашу стопорну бісеринку. Далі роблю набір 5 зелених бісеринок і проходжу в попередню дужку в центральну зелену бісерину. Далі набираю 9 рожевих бісерин і проходжу голкою в бісерину, що перед біконусом, і через сам біконус. Далі роблю набір 4 рожевих бісерини, біконус зелений і 3 рожевих бісерини. І проходжу через 5 бісеринок центральних великої дужечки. Далі роблю набір 2 рожевих бісерини, 3 зелених і проходжу в центральну бісеринку зелену бокової дужки. Повторимо рапорт 5 зелених бісерин, 9 рожевих бісерин, 4 рожевих, 1 біконус, 3 рожевих. І 2 рожевих, 3 зелених. І так ми повторюємо цей коротенький рапорт до потрібної довжини. Доплела я до потрібної мені довжини. Зараз я закріплю коннектор, до якого буду чіпляти фурнітуру. Для цього я візьму собі в поміч 4 бісеринки Toho 15 сріблястого кольору і коннектор сам, власне. Нанизую на голку одну бісеринку Toho 15, проходжу через один отвір коннектора, слідом проходжу через другий отвір коннектора. Нанизую ще одну бісеринку Toho 15 і проходжу, замикаю коло через 3 бісеринки на робочому полотні. Щоб закріпити добре коннектор, я ще кілька разів пройдуся ниткою з голкою по колу. Останнє коло я завершую, проходжу не через 3 бісерини, а через 2. Пришила я коннектор, і тепер я беру біконуси іншого кольору, а також навети, і зараз ми будемо оздоблювати наше кольє кристалами. Набираю зелену бісерину, біконус, рожеву бісерину і проходжу з протилежного боку ромба через 4 бісерини. Далі нанизую на голку навет саме в такому положенні, як я показую, і проходжу через 3 бісерини центральні наступного сегменту. Далі проходжу голкою через наступні два отвори навету і замикаю коло, проходжу через 3 бісеринки центральних, через які я проходила попередньо.
Добре підтягую нитку. І зараз мені треба вийти через наступний ромб, тому я проходжу по колу вже знайомому, тобто через навет. І далі через 4 бісеринки і виходимо у верхів'я ромба. Далі набираю рожеву бісерину біконус, зелену бісеринку і проходжу через протилежну верхів'я ромба, далі через дві бісерини основи нашого полотна і знову через верхушку ромба. Набираю зелена бісеринка, біконус, рожева бісеринка і повторюємо етап пришивання навета, тобто проходимо через 4 бісерини, нанизую навет і проходжу через 3 центральні бісерини наступного сегменту. Знову проходжу через наступні два отвори навета і замикаю коло, проходжу через 3 центральні бісеринки попереднього сегмента. Це завершую коло, проходжу знов через навет і наступні 4 бісерини виходжу через верхушку ромба. Роблю набір рожева бісеринка, біконус, зелена бісеринка і повторюю наш етап з пришиванням одного біконуса і перехід до іншого ромба.
І так продовжую пришивати всі кристали до кінця. Пришила я всі кристали і вирішила тепер ще на додачу оздобити низ кольє, тобто зробити такі рівні гарні кутики по всьому краю. Тому вивела я голку через дві бісерини нижньої арки, набрала бісеринку і пройшла через дві наступні бісерини. Далі переходжу через дві бісерини наступної арки, знову набираю бісеринку. І проходжу через дві бісеринки останні цієї арки. Переходжу до наступної і повторюю все так само, як робила попередні рази. Можете бачити, які виходять гарні і рівні кутики в мене. І так я буду робити до кінця нашого ряду. Не забуваємо в процесі добре підтягувати нитку, щоб кутики вставали рівненько і гарненько. Підшила я всі кутики і тільки подивіться, які ідеальні вони вийшли. Прикріпила карабін і тепер це повністю завершена робота. Дякую, що залишалися зі мною. Буду дуже вдячна вашим лайкам, коментарям під відео. Поширюйте також це відео, щоб його побачило якомога більше людей. І чекатиму ваші вироби на просторах інтернету. Дякую за увагу!